Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Частина російських підрозділів опинилася в оточенні на Добропільському напрямку, повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. В результаті контрнаступальної операції вдалося ліквідувати понад 3 тисячі окупантів та майже 1000 одиниць техніки. І загалом за період українського контрнаступу звільнили 175 квадратних кілометрів території і майже 200 кілометрів зачищено від диверсійних груп, повідомив Сирський. Від диверсантів продовжують зачищати і Куп'янськ на Харківщині. Місто перебуває під контролем ЗСУ, запевняють у Генштабі. Нині тривають активні контрдиверсійні заходи. На півночі Куп'янська українські оборонці шукають та вибивають російських окупантів, які маленькими групами проникають до житлової зони і намагаються закріпитися та накопичити ударну силу. В'їзд для цивільних у місто обмежений для ефективного проведення військових операцій проти диверсантів. Схожу тактику використовують росіяни, щоб захопити Ямпіль, що на південному сході від Лимана на Донеччині. Проте наші оборонці оперативно відреагували на задум ворога і за минулу добу відбили 5 атак на цьому напрямку. Покровський та Новопавлівський відтинки фронту залишаються найактивнішими. Половина боєзіткнень припадає саме на ці ділянки. Успішно працюють українські оборонці і в небі. Наші воїни знищили російський гелікоптер Мі-28 за допомогою FPV-дрона. Постаралися пілоти 59-ї бригади сил безпілотних систем, повідомив командувач підрозділу Роберт Мадяр Бровді.
І з нами вже є гість Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Тем сьогодні зранку величезна кількість, тому що Джей Ді Венс зовсім протилежне наговорив в інтерв'ю, те, що раніше заявляв про Україну. Тепер він каже, нарешті, для нас це приємно, коли він каже про те, що Росія має схаменутися і побачити свої втрати на полі бою і проаналізувати, що у них незначний прогрес у війні, а втрачають вони набагато більше. Це неочікувано було з боку Джей Ді Венса. Розшифруємо все це.
Ну і не тільки ці новини. Вітаємо вас, пане Дмитре, в студії.
Вітаю, доброго дня.
Давайте розпочнемо з максимально свіжої новини. Вона виглядає як рішення США дозволити нам наносити далекобійними ракетами удари по території Росії. Всі цитують заяву Кіта Келлога, який заявив буквально таке: якщо судити по тому, що говорив Трамп та віце-президент Венс та держсекретар Рубіо, то відповідь так: використовувати можливість наносити дальні удари. Що це означає, ця заява? Ми раді будь-яким подібним тезам, тому що це наближає нас до можливості реалізовувати ці проекти. Але чи дійсно ця заява відкриває нам якісь можливості?
Розшифруйте нам, будь ласка.
Та однозначно вона нам відкриває можливості, але питання наявності в нас цих систем. Тому що, я нагадаю, Курський наш плацдарм не втримався якраз через брак далекобійних систем, коли в нас не стало хаймарсів, атакамсів або критично мала їхня кількість, то тоді, ну, нас просто-напросто придавили числом і притисли до кордону. Там ще він уточнює, що, як там Келлог говорить, інколи вони можуть це робити, інколи не можуть це робити. Це пов'язано з тим, що американці все-таки відновили з нам обмін розвідданими. Ну і глобально вони можуть це все регулювати поставкою тих чи інших систем, тих же хаймарсів, атакамс. Поки що, на жаль, не підтверджується інформація по томагавках, але я нагадаю, що коли Зеленський говорив про це далекобійне озброєння, то Трамп сказав, що подумає. Чому зараз так відбувається? Ну, по-перше, не треба нам захоплюватися, все може дуже швидко відмотатися назад, але це нарешті якась реальна відповідь на ті дії, які робить Росія. Вона, бачите, ну, якщо говорити відверто, і слава Богу, робить по-дурному, вона не проявляє навіть якоїсь показової гнучкості. Трамп розуміє, що фронт, як би там не було, вперся, і ці просування на сотні метрів, ну, цим абсолютно нікого не здивуєш, всі розуміють, що, ну, рух російської армії, на щастя, він є нединамічним, непослідовним, і дуже часто ми всі ці клини, власне, зрізаємо. Тому, якщо росіяни будуть так себе поводити, скоріше за все, це однозначно дійде до практики. Чому? Тому що це вже було. Якраз коли ми отримали Атакамс і Хаймарс, ми досить таки ефективно нищили в 300-кілометровій зоні, і куди досягають, власне, ці системи, усю інфраструктуру. А там близько 20 аеродромів, звідки злітає тактична авіація, і загалом до 200 військових об'єктів. Це і ФСБ, і прикордонники, і російська армія, і їхня Росгвардія, яка брала участь у злочинах проти нашої держави. Тому, як би там не було, надія є, але, як то кажуть, не треба зараз зачаровуватися, щоб потім знову не розчаруватися.
Ви вже зачепили томагавки, хотілося б заакцентувати на цьому увагу, тому що журналістка Fox News, вона телеведуча, запитала Джей Ді Венса. Він сказав, що питання вирішується буквально в ці хвилини по томагавках і дам право, і буде верніше оголосити про це Трампу самому. Але чому саме зараз ми заговорили про ці крилаті ракети, ну і врешті на необхідність їх в теперішній момент для фронту?
Вони критично нам необхідні якраз для знищення центрів прийняття рішень. Якщо, наприклад, коли була, знову ж таки, Курська наша операція, то ми знищували їхні штаби, ми винищували їхній вищий генералітет, і це нам допомагало. Чому саме, власне, зараз, знову ж таки, це позиція Росії, яка, ну, виставляє Вашингтон, ну, м'яко кажучи, дурнями. І знаєте, от, ну, десь рік тому назад я, ну, десь говорив, що ми обов'язково дійдемо до томагавка, і всі, ну, як м'яко кажучи, сміялися, казали, це нереально, американці на це не підуть. І ось ми зараз в цій точці часу, і це, ну, дійсно дискусія.
Чому так відбувається? Бо Путін усіх задовбав. Американці нарешті, ну, самі підвищують градус цієї напруги. Ну і нам це потрібно, по-перше, далі для винищування нафтопереробної галузі або для нанесення інших точкових ударів. Це центри прийняття рішення, це штаби, це великі склади з боєприпасами. Бо я нагадаю, що минулорічні удари в прикордонні по складах ГРАУ, тобто ракетно-артилерійське озброєння, ну, воно дуже і дуже гальмувало наступальні дії росіян. Тому нам критично необхідні ці ракети якраз для того, щоб захлинувся оцей російський зимово-весняний наступ.
А ці ракети, вони якого базування? Бо ми знаємо, що американські військові запускають їх зі своїх кораблів в морі, приблизно як росіяни свої калібри. Чи зможемо ми їх запускати з землі чи з літаків, з яких платформ?
Це якраз, до речі, дуже багато експертів повелося на цю всю історію, сказали, що, по-перше, вони морського базування, а в нас флоту немає, або шахтного базування, що, відповідно, в умовах активних бойових дій і засобах повітряного нападу, ну, буде дуже довго побудувати цю шахту. Але в американців є й пересувні томагавки, коли вони встановлюються на рухому платформу, на вантажівку, можуть нести один, ну, я говорю грубо, тубус з однією ракетою. Ну, і, відповідно, це так само нам дає дуже великі можливості для маневру. Це запуск з різних точок, щоб росіяни просто-напросто не встигли зреагувати. Тому як запускати у нас, власне, є. Ще є варіант запуску з авіації, але в нас немає таких літаків, які б могли бути адаптовані до цієї ракети. Але наземні пускові установки, так, вони є, і їх, ну, я думаю, цілком реально отримати.
А ви, відповідаючи на моє запитання, сказали, що ну Путін всіх дістав. Простими словами, як же міг він дістати, коли Джей Ді Венс, він, ну, так обережно був завжди по відношенню до росіян, і навіть в своїх висловлюваннях. А зараз він говорить, можу зацитувати, скільки ще людей вони готові вбити заради дуже незначної, якщо взагалі якоїсь військової переваги на місці. Я сподіваюся, що відповідь не так багато, але, безумовно, наша позиція полягає в тому, що ми будемо продовжувати працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті прокинуться і побачать реальність на місці. Попереду зимова кампанія, ми наближаємось до неї, ну, осінь, жовтень вже наближається. І надалі ми будемо говорити про глухий кут і незначне пересування. Чи вони все-таки можуть готувати щось непередбачуване на фронті, от на мапі, яку ми зараз бачимо?
Вони нічого непередбачуваного не готують. Вони зробили найбільше перегрупування з часу початку повномасштабного вторгнення. На щастя, поки що успіхи цього просування є незначні. Це, зокрема, в районі Костянтинівки 4 кілометри, 2 кілометри і закріплення в Красному Лимані. Скоріш за все, найближчим часом почнеться битва за Мирноград. Але для світу це, м'яко кажучи, просто-напросто ніщо. Венс під час передвиборчої кампанії прямо казав, що мені плювати на Україну. Чому зараз? Ну, тому що, можливо, знову ж таки, команда Трампа розуміє, що щоб змусити росіян до реальних переговорів, треба зробити низку ось цих болючих ударів. Венс, ну, він, відповідно, те, що говорив Келлог. Якщо президент говорить, ідемо вправо, ми йдемо вправо. Якщо вліво, то вліво. На щастя, зараз, от якщо брати оточення Трампа, є, от, грубо кажучи, партія війни – це Келлог, і є, відповідно, інша структура Перемовника, який, власне, бере участь у російсько-американських перемовин, то перемагає саме партія війни. Саме тому, що політика щодо росіян, вона, в принципі, провалюється. Тому вони те, що думає президент, те й озвучують.
Ну і фактично синхронно з цими заявами є заява Андрія Єрмака, голови Офісу президента. Він сьогодні зранку написав про те, що виключно симетрична відповідь на російські удари по інфраструктурі, на їх терор пришвидшить шлях до завершення війни. Ціна для Росії буде високою, вона відчуватиме наслідки своєї воєнної стратегії, яка базується на терорі проти цивільних людей. Це вже не 22-й рік з повітряними ударами. Краще б Росія припинила війну. Це означає про те, що ми дійсно готуємо симетричні відповіді, і президент Зеленський про це говорив. Ми готуємо свої далекобійні удари по там енергетичних об'єктах Росії.
Ми готуємо удари по енергетичних об'єктах Росії, але ті, які безпосередньо живлять військові об'єкти. От коли ми говоримо про знищення підстанцій на території РФ, це ж не ті підстанції, які забезпечують житлові багатоповерхівки. Це ті підстанції, які, наприклад, забезпечують залізничні вузли. Це ті підстанції, які підключені до військових об'єктів. Так, зрозуміло, що цивільні постраждають від відключення енергетики, як це...
Але вони швидко лагодять, заради справедливості сказати. От вночі наносимо удари, а на ранок вже повідомляють, що полагоджено. Хоча не факт, що це правда, те, що вони заявляють.
Тут питання критичності і кількості. Саме тому нам потрібні західні ракети, саме тому ми намагаємося по тих же «Фламінго» вийти з однієї ракети на добу на 7 на добу. І тому ми знаємо, що росіяни накопичилися. Влітку в них була пауза, зараз вони, м'яко кажучи, атакують територію України не щодня, а це, ну, є періодичність в один-півтора тижні. Тому ми розуміємо, що прильоти будуть. На жаль, будуть болючі прильоти, і в нас є проблеми з балістикою через недостачу тих же пострілів до «Петріотів». Але якраз ми накопичилися і нашими далекобійними дронами, у нас є ракетне озброєння, можливо, надійдуть озброєння до тих же атакамсів, можливо, штормшедов, можливо, хаймарси. Ну і, відповідно, суть же наша полягає тому, ми ніколи не атакуємо точково. Ми перші придумали дрони-обманки, це ідея, яка вкрали у нас росіяни, потім іде хмара дронів, і в оцій, ну, скажімо, в безладі в повітрі, які росіяни не можуть ніяк зупинити, ми додаємо точково ракетні удари. Тому так, очевидно, що будуть і удари по їхній енергетиці, але це однозначно буде пов'язано з військовими об'єктами. Бити по цивільних, ну, по-перше, в нас, як то кажуть, мораль наша не дозволяє, а по-друге, це дуже дорого і дуже неефективно. Ми на це точно не підемо.
На жаль, в росіян немає моралі, і під час вчорашнього удару ми вкотре переконалися в цьому. І якщо проаналізувати останні їхні повітряні удари масовані, то здебільшого вони припадають на гіпермаркети, великі склади, хлібзаводи, винзаводи, ну і окрім цивільних будинків.
Чому вони взялися за складову економіки нашої? Це ціленаправленно такі удари, аби знищити великий бізнес і невеликий бізнес, те, що вони роблять? Або чому вони так почали прицільно бити?
Тому що вони розуміють, що в нас брак систем протиповітряної оборони, і всі ключові об'єкти, як би там не було, прикриті. От вони постійно, фактично кожну атаку довбуть Старокостянтинів, бо там стоїть наша авіація. Але ми не бачимо кадрів, щоб знищували велику кількість наших літаків. Це б одразу розлетілося в інтернеті. Тому в них далі є терор про цивільних. Вони думають щиро, що такими ударами вони можуть викликати якусь кризу в окремому регіоні, а відповідно, якщо криза в регіоні, то можуть бути бунти, виходи, перекриття доріг. Це все, що їм, власне, потрібно. Ну, а друге, що в нас немає засобів прикрити кожен гіпермаркет і кожну ППО. Їм потрібні жертви, їм потрібна картинка руйнування інфраструктури, і в них немає ніяких інших креативів. Це доведення населення, відповідно, до відчуття безнадійності, щоб воно починало все більше говорити про завершення війни на будь-яких умовах. Тут нічого не змінилося. Де можуть дотягуватися, там вони, власне, і дотягуються. Як тоді був удар по Мукачеву, ледь не вперше за час повномасштабного вторгнення, щоб, власне, наносити удари для інфраструктури, яка дуже важлива саме в цьому регіоні. Соціальна нестабільність – це те, що вони хочуть досягти.
Ну і економічна нестабільність, тому що це великі все-таки кошти для бізнесу, і, можливо, вони хочуть, щоб бізнес йшов, переміщувався в інші країни Європи. Ну, тут
Ну, це удар по нашій економіці, тому що ми фінансуємо нашу армію і те саме виробництво дронів виключно з тих грошей, які надходять в бюджет, а це податки, а податки сплачує бізнес, який працює. Менше працює бізнес, менше в Україні є можливості себе захищати, це пряма конверсія. Далекобійні наші дрони і ракети. Знову там президент пише про те, що провів ставку, там нарізані задачі певні. Коли ми побачимо ці дрони дійсно масового використання, ви вже згадали, що «Фламінго» ми хочемо з однієї ракети вийти на 7 ракет на день. Що нам для цього потрібно? Скільки часу? Коли ми побачимо дійсно масові удари подібними виробами по території ворога?
Ну, по-перше, не знаю, чи відомо, є заборона Генерального штабу на коментування глобально будь-яких далекобійних ударів від військових отримати інформацію, ну, фактично наразі неможливо. Стосовно строків виходу, то про те, що говорив президент, це приблизно 4-6 місяців. Зокрема, тверде паливо вироблятиме тепер Данія до ракет «Фламінго». Щодо наших далекобійних дронів, то нарощується виробництво. І є, так як був план на рік десь 30 тисяч далекобійних дронів, то планується десь виготовити 35-37 тисяч. Ну і стосовно масовості, у нас усі удари масові, тому що якби ми робили точкові удари, Ну, просто-напросто російська протиповітряна оборона їх би, ну, знищувала. Це вже дало свої результати, про що говорив Сирський. За два останні місяці 86 ударів, і більшість з них припадає на військові об'єкти і нафтопереробну галузь. Уже призвело це до конкретних наслідків, 17% обвал нафтогазового сектору, і ми однозначно це будемо нарощуватися. Але чому ми, можливо, робимо певні паузи, хоча дрони летять постійно, це якраз накопичення їх, так само як росіяни, на зимовий період. Відповідно, і російська армія і має відчути те, що відчуваємо ми, коли йде опалювальний сезон, коли йде пониження температур. Те, що, власне, говорить президент про дзеркальність відповіді, якраз і передбачає певне таке затишшя, щоб у нас на кожен російський удар була конкретна відповідь.
Ну, про закупівлю дронів і час надходження їх до конкретних бригад ми будемо говорити ще в сьогоднішньому ефірі. Тема важлива, тому залишайтеся з нами впродовж дня. А от сьогоднішня феєрична новина, ще одна, яку ми не можемо просто не пропустити, обговорювали зранку з Євгеном. Мадяр повідомив про те, що FPV-дроном знищили російський гелікоптер Мі-28. Це вперше?
Ні, це не вперше, на щастя, але бачите, ми відновлюємо.
Але дешевизна FPV-дрону і гелікоптера.
І технологічно як це можна було?
Технологічно ми вже це робили, коли наші дрони були не такими далекобійними, десь приблизно на 9-15 кілометрів, коли йшли гарячі бої за Авдіївку, а Авдіївка безпосередньо близько знаходиться до Донецька, то гелікоптери, які злітали, причому на іншому краї Донецька, тоді, здається, було один чи два збиття, і було відео, власне, цього. Росіяни через це змінили тактику. Це коли, наприклад, гелікоптер піднімається над позиціями наших військ ще біля своєї лінії оборони, робить відстріл некерованих авіаційних ракет і повертається назад, якраз для того, щоб його не можна було уразити традиційними засобами. Вони постійно змінюють тактику застосування гелікоптерів. Тому це продовження цієї школи. Наші дрони стали ефективніші, вони стали більш далекобійнішими, і такі удари однозначно можуть продовжуватися. Те саме стосується і російської авіації, яка досягається, те саме стосуватиметься і будь-якої техніки. Ось що-що, тарганяче просування нам важко зупиняти, але от тільки виїжджає техніка, це дуже жирна ціль, то все це уражається. Тому, власне, і є у нас створення сил протиповітряної оборони безпілотних систем, і наші розробки, вони показують результат. Далі тільки питання масштабування коштів, кадрів і часу, звісно ж.
От про кадри теж будемо говорити, QR-код виводимо на екран. Які спеціалісти потрібні зараз в силах оборони, про що будемо сьогодні говорити?
Сьогодні ми будемо говорити про 100-ту бригаду. Це досить таки потужна бригада, яка є нашим давнім партнером. У них є величезний вибір бойових та небойових вакансій. Там працюють рекрутери, які дуже швидко оформлюють папери і вирішують, як там усі питання з територіальними центрами комплектування. Потрібні люди з технічною освітою паяти дрони, потрібні зв'язківці, потрібні люди навіть займатися тими ж документами, потрібні люди на бойові посади з більшим відповідним забезпеченням. Плюс контракт 1824, що анонсував Павло Паліса, він також продовжує діяти, і він відточується.
Є можливість на рік, є можливість на 2 роки, і він буде далі продовжуватися. Хто не знає, що робити, може звернутися, отримати інформацію і аж тоді прийняти остаточне рішення.
Давайте поговоримо про гібридну війну, яку Росія вже розв'язала в Європі. Поговоримо про дрони, зокрема там над Данією, над іншими країнами, над Швецією, і про Молдову. Давайте почнемо з дронів, які над європейськими країнами. Ну, ми бачимо і розуміємо, що це інструмент, який дешевий, простий, але призводить до фактично тимчасового колапсу цілих галузей, зокрема авіаційної. Що Європі з цим робити? І які наступні кроки Росія може реалізовувати в цьому напрямку?
Вона буде підвищувати градус цієї напруги. Я ж кажу, росіянам поки не дати по лапам, так як зробили турки, вже всі, як там тільки ледачий не приводив цей приклад, то вони будуть, м'яко кажучи, нахабніти. Чому вони це роблять? Їм важливо відсікти нас від військової допомоги. Вони не впевнені, що передавлять нас за зиму, весну. І щоб продовжувати, наприклад, почати весняно-літню наступальну кампанію, їм потрібна буде суттєва допомога. І, можливо, це від Китаю. А китайцям вони продають зараз свої енергоресурси і найбільш багаті нафтогазові регіони. Путін прямо сказав: готуйтеся до опалення енергоресурсами типу дрова, бо все буде експортуватися в Китай. І він розуміє, що все це може, м'яко кажучи, завалитися. Тому він отакими діями показує: це ваша розплата за Україну, ви віддали їй зброї, а вам збивати нічого. Що їм робити? Їхати в Україну, і вже президент запрошує навчатися саме їх збивати дрони нашими дешевими засобами. І, власне, ми пішли на цей крок, який викликав неоднозначні дискусії в суспільстві щодо продажу нашої зброї. Нам важливо зараз наш ВПК масштабувати, його обсяг зараз складає десь 15 мільярдів доларів США, а зрости він може до 35 мільярдів доларів США. І, до речі, зупинити негативну тенденцію, коли деякі виробники через незавантаженість релокують свій бізнес якраз до Європи, де він стає цінним. Це перший шлях. Інший шлях Данії – це пропозиція Швеції, яка вона і зробила щодо захисту її повітряного простору. Швеція була довгий час поза НАТО. Вони часто розробляли свої власні розробки, інколи з британцями, саме тому у них є Гріпен, це шведська розробка, і в них є свої системи малої і середньої дальності для збиття дронів, і вони говорять, що вони можуть там влучити ледь не в пачку якогось продукту, як там пачку макарон вони описують, тобто вони дуже точні. А також в них є своя навігаційна система, яка використовує платформи з кулеметами 7,62, 12,7, це умовний калібр, а також калібри більші, 30-40 мм. Оце тим, що вже шведи запропонували поділитися. Тому можна вийти з цього процесу, але знову ж таки Європа прогавила цей шанс, коли бачила цю високотехнологічну війну і вірила, що цього не буде. І те, що заявив Кубілюс, єврокомісар з питань оборони, що якщо почати швидко вирішувати цю проблему, то Європі знадобиться мінімум рік.
Тему гібридної війни ми ще продовжимо впродовж сьогоднішнього нашого ефіру, коли будемо говорити про результати виборів у Молдові і фактор Придністров'я. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякую вам.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий центр Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.